Ранок добрий, друзі! Я приїхав нарешті на одну з своїх любимих річок Оріль. І так, будемо сьогодні плавати, пробувати джигувати, ловити хижака, щуку, окуня, а там, що нам Бог подасть, те й буде. І так, коротше, казали, що на Орілі дуже сильно вода упала. Дійсно, на метр вода точно упала. Ну, от, тому буду зараз пробувати. Це якщо на метр упала, то ямки трошки менші стали. Ну, хто його знає, де зараз хижак знаходиться, треба буде його шукати. До цього моменту, поки вода не падала, то я знав плюс-мінус, де він завжди знаходиться, а, а тут зараз хто його знав. Ловити сьогодні буду з сафінкою, на лодочки, на якорьок і джигувати, пробувати далі тестити свій силікон. Тому, друзі, будемо пробувати. До речі, я ж сьогодні на рибалці не сам. У нас сьогодні бригада ціла. Ну, от, деякі ребята у нас вже поплили, а ми з Вовкою ще стоїмо. Вон Вовка стоїть, собирається. Тому, друзі, будемо пробувати. Це я к чому кажу, що у нас тут ціла бригада. Тому що коли в кінці, як завжди, з рибою стою, всі починають розповідати. А ми ж тут просто не самі. А, тому можна, як би сказати, трошки половити. Ну, тому, друзі, не будемо гаяти час на балаканину, поїхали ловити. Чи поплили ловити. Гайлала. Так, ну що ж, я доплив до своєї першої точки. Зараз скидуємо якорь, щоб нас не носило. Опа. О, та тут глибина хороша. Плюс-мінус. Опа. Так, що ми робимо з вами? А, Сафінка я закінчував на білий колір. І так як я закінчував на білий колір, я на нього і розпочну. Ну, не знаю, у мене така традиція, що ли. Закінчувати на те, що, чи починати на те, чим я закінчував. І так, коротше, дивіться, ситуація сложності. Я стою під берегом. Раніше, боже, тут скільки води було. Ну то ладно, обриви такі високі, клас. Зрозуміло, що тут щука брала. Коротше, я отут стою в цьому місці. Тут дно таке виляюще в різні сторони. От, буду пробувати тут щось там впіймати зараз. Тому погнали, друзі, з першим закидом. Зараз треба зрозуміти, яка вага, бо я тут давним-давно не був. Останній раз в прошлому році. Треба ще зрозуміти, що у нас по вазі, і далі будемо вже щось та й розуміти. Тому поїхали. З першим закидом. Коротше, перву я всадив. Називається. Под жабру.
Ну, в принципі, початок не по... Ай-яй-яй-яй, весь тепер в этом. Ммм, жабру, жабру. Опа. Оу. Ну, я думаю, вона виживе. Давай, біжи. Оба! П'явки ці. Оф! В п'явках, зараза. Короче, і обляпала мене, і все що угодно. Фу. Так, ну, перша є, з почином, як там кажуть мене. Ну, поїхали далі пробувати. На білий щось відзивалось. Жабра і ловить. Так, дивіться, що я рішив. А, тут течії немає. Стоїть в мене зараз вісімнадцять грам. Перейду на меншу вагу. Перейду на шістнадцять грам поки що. Спробуємо поки що шістнадцять грам і теж залишимо поки що біле, щоб більш, більший провес був. Ну, бо все ж таки вісімнадцять грам це ніфіга собі. Давайте шістнадцять. Хоча тут, де я нахожуся, досить таки глибоченько, глибоченько. Так, ну перша красавиця була на білий. Поки що колір не змінюю. Оп, оп. Так. Що тут мене, як завжди, все мішає. Так, ну що ж, поїхали. О, коротше, хто-то присів був. М'ягенько, класно присів. І досить таки непогано. Треба щось робити, щось змінювати в цій житті. Це що таке? Бур'янина, що ли? Веточка. А, ладно, Буратіно. А, а знову присіло так непогано, я вам скажу. Почувствував. Видно, або провес треба більший ставити, або щось з гачками треба робити. Ну, потримав непогано. Зараз попробуємо зменшити вагу іще на дванадцять грам. Бо там якраз перекат є, на перекаті воно щось хапає. Трошки смикануло і все. От так от зменшив вагу, дванадцять грам, ото гепнуло. Хорош. Не знаю, правда, розмір. Ну, гепнула вона шикарно. Та ну така, конечно, грам триста. А ну цікаво, вона там одна чи не одна? Фух, ото ударила.
На біленький. Отак от. Біжи. Біленький колір спрацював. О! Я щось думаю, там, короче, перекат, і вона на перекаті і стоїть. А ну трошечки візьму правіше. Цікаво стало, як воно буде. Бачите, на шістнадцяти грамах їй не вистачало провеса. Вага грає дуже велику роль відносно щуки, ну не судака. Судак там друга зовсім специфіка. А щуки важно провес великий, щоб був. Ну, теж не завжди. Все по-різному. Я от спочатку вісімнадцять грам поставив. На вісімнадцяти грамах щуку за зябра взяв. Поставив шістнадцять, я чувствую, що вона б'є, але взяти не може. Я її трошки протягнув, і вона відпадає, видно ж за самий краєшок. Поставив дванадцять грам, а в дванадцяти грамах, ух, гепнула. То, що провес великий. Ну, поїхали далі ловити. Оце да, закинув. О, а це таке вроді би цікавіше стало. І тільки до дна упало і відчув такий тик, о, все, уйшла. Спала. Треба щось робити. Мені здається, в мене дуже невеличкий двійник. Треба щось додати більш солідніше. Йо, який силікон розрізаний. В голову б'є. Треба додати трійник. Ха-ха, люблю трійники. Коротше, хто там буде зараз розповідати? Друзі, я приїхав на рибалку. Мені треба щуку упіймати, а не половити. Ого, от це вона порізана. Це жесть. Ну, зараз попробуємо. Дивіться, дванадцять грам. Скільки покльовок на дванадцяти грамах. Жесть. Жесть та какая. Ну, попробуємо. І це тільки початок, це я тільки виплив. Класно, нічого не скажеш. Коротше, поставив тройник в голову. Думаю, щас буде. Угу, дивись. Або я пройшовся тут з усією активною щукою, яка була на цьому проміжутку. От. Або тройник мішає. Буває таке, до речі, що трійник мішає досить часто. Тому що треба робити? Треба або місце змінити, або трійник убрати. Щось треба провірити. Ну, я думаю, трошки зміститися ниже по течії. Заодно плюс-мінус подивимося, яка тут глибина. От. Ого! Ніфіга себе, хороша глибинка, я вам скажу.
Оба, так. Я на двигателі не буду йти. Оп, головне спінінг не викинуть за борт. Так, оп. Трошки перекочуємо. Таке відчуття, що я тут вистріляв активно. Трошки зараз здвинемося на метрів сто. Тому погнали. Коротше, прокидався я на цій ямці, але результату нема, тому я зараз переходжу трошки далі. Побачив отам вдалі стрибала щука. Тому я легеньким ходом зараз підійду туди і попробую половити так. З цього місця. І, до речі, поміняв приманку на більш пісочний. О! Зараз скинемо якорь, отут примостимося, попробуємо. О, та тут набагато менше стало, ніж там. На метр точно. От таку я поставив приманочку, зараз вам покажу. Ну, ось таку приманочку поставив, зараз попробуємо на неї, що скаже. О, десь та щось і должно. Хоча, блін, надо, мабуть, двигатися помалу до машини, перчатки брати. Тому що я без перчаток трошки прохладненько становиться. Так, ну поїхали. Якщо зараз результату не буде, знову поставлю білий. От так от. Тупо на повному виліті до дна приземлилася і є результат. От що значить, бачите, на одній ямці клювала щука, на другій ямці не захотіла клювати. І таке буває досить часто. О. Ну, знову невелика. Плюс-мінус те же саме. Ну, ця в шахту ковтнула крепко. Прийдеться витягувати корсарами. Оба, є, от такий красавчик. Біжи. О, не позорь. Отак от, красава. Ну, непогано, непогано. Янтарь з жовтим низом уже подарував щучку одну. О, змістився тупо на повному виліті. Ну, поки що крупного, на жаль, ще нічого немає.
Знаєте, що я вирішив? Я попробую зараз ніндзю поставити, якщо вона у мене є, але в білому кольорі. Або фетик якийсь в більшому кольорі. Оцей у мене скільки тут? Це два і чотири. А два і вісім, мабуть, у мене з собою і нема. Хоча б він був би... Блін, ну це трошки не то все. Блін, це те ж саме невелике. Блін, ну це тільки один отакий фетик є. Надо його зараз попробувати. два і вісім, два і вісім, два і вісім. Є, два і вісім. Отлично. Зараз я його і поставлю. Короче, оставив спінінг, а він зацепився за карабін. Короче, відцепився я за свій тросик. Ну, бува таке. Так, ну що, поставив я фет два і вісім дюйма, більш товстішу приманочку в білому кольорі. Ну, подивимося, що воно нам скаже. Чи скаже взагалі щось. Ух ти! Або це карча, або це хороша риба. Ну, мене понесло. Разом з якорем. Мабуть, це все ж таки карча. Це, мабуть, глухарь. Ладно, зараз будемо розбиратися. А, цепився. Йолі-палі. Ну ладно, мене сюди підтягнуло. Зараз пару раз тут кину та попливу далі. От так от. Прокидався фетом, е, яким два і вісім дюймом білого кольору. Ніфіга. Тільки поставив е, цю, як вона, ох, красота, тільки поставив ніндзю. От і сразу і покльовка на ніндзю. Ну, ну це, по-моєму, поки що в мене сама велика. Ну от. Ну, гепнуло здорово. Здорово гепнуло. Опа, є, отака ніндзя. І відразу щука. Ну, не скажу, що хороша. Бувало і крупніше. Ну, не сьогодні поки що. Ну, зато щук багато. Це дуже радує. Дуже радує. Дійсно багато щук. О, це вже я не знаю, яка по счету, я вже збився.
Ну, бачите, на білий щось перестало клювати. Можливо, фета два і вісім дюйма, ну, величенька для неї. Можливо. А можливо, просто не попав. От, хто його знає. А можливо, вже просто е, посвітлішало і білий колір, ну, не хоче вже працювати. Ото коли сіро було, от тоді воно і працювало. Ну, <clears throat> хто його зна. Я ще, правда, черніку не ставив. Дуже цікаво, що буде з чернікою. От, кольором. Він в мене досить таки гарно е, працює, але поки що ще не ставив. Поки що працюю цими двома кольорами. Білим і верх янтаря, і низ е, жовтий лимончик. Поки що на них клюваки йдуть. Ну, на дванадцяти грамах, до речі, дванадцяти грамах. От. І, до речі, щука дуже коса. От, кидаю, чувствую, тик, удар, підсікаю, нема. Веду, веду, а вона таке як доганяє. Тик, підсікаю і знову нема. От, тільки дивлюся засічки на флюру. А, все додається, додається. Оба! <laughs> Це жесть просто. Я, а, все, відпала. Ну, оце ж я за що вам і кажу. Чи то такий розмір а, шикарний у щуки, що відпадає, доганяє. Можливо, невеличке. А можливо, із-за того, що в мене тройнічок стоїть, а вона в півтіла схопила, там трошки потрясла і на цьому все закінчилося. Можливо, і таке. Ну, зараз вимотаємося, подивимося, що з нашим силікончиком. Ну, бачите, силікон цілий. От, не знаю по поводу порізів. Ну, цілий. Ну, груз, звісно, погризаний. Флюр теж, я вам скажу, вже такий добрячий, отут особливо нагризаний, що скоро прийдеться перев'язуватися помалу. Але, дивіться, немає крупної щуки досі. От, і що я вам скажу, до речі, покльовки перейшли на центр річки. Тобто перед цим якось більш в берегах клювало на світанку самісінькому, а зараз перейшло на, я вам скажу, на центр річки. Ну, це таке схоже на окушка. О, таке як окушок. Ну, по всій відомості, досить маленький. Ну, бо тірібнуло так, тик-тик. І все. Можливо, і перед цим, до речі, окунь був. Десь там він є. А ну, ціла рибина. Да, ціла. Можливо, це окушок. А ну, ще пару раз кину. І якщо ні, то ні. Краще буду передвигатись. Все ж таки, я приїхав за досить крупною щукою.
Блін, так це що, щука чи що? Я понять не можу. Та ні, не схоже на щуку. Таке, як пішло, як риба, а потім хряк і перестало йти, як риба. А, сетка, по ходу дела. Или корча. М-м. Блін, а, а у мене така віра пішла на це все діло. Я отак подумав, що по корчам простучав, а воно, воно куряча ножка. Вон, бачите, яка шикарна. Ой. Блін, в таких ситуаціях хреново без перчаток. Оба. Крепка ветка, я вам скажу. У. Очень крепка ветка. Аж туда, в берег. Іде. Клас. Ну, второй раз спас приманки. От одна із причин, чого я люблю ці міста, місця в Орілі. То, що немає таких карчей, як на Ворсклі. В Ворсклі, ну, як он споймав карчу, то то вже все, з концами. Пішов на фети трьохдюймові. Вообще перес... Опа! Есть! О! Все, давай потом. Короче, поки з Вовкою балакав, уже он всадив. А! Впала знову. Ну що ти зробиш, а? А, а, ти тут. Короче, все. Сейчас вот, подожди, не ложи трубку. Короче, ловим далі, друзі. Короче, я тут еще. Ну, це вже на Пінокіо похоже. Скоро соберу такими темпами. Йолі-палі. Ну, красиво. Йо, о. Так, треба від берега відходити, бо в мене ветер затягує. Оба. І відходимо, якраз і точечку змінив з цим зацепом, тому зараз пробуємо на трошечки другої точки ловити. Короче, як обычно, в самый подходящий момент сіла батарея. Так, а на чому я зупинився? О, короче, я перебрався, да? От, я вже прокидався, перед цим я казав, разів вісім, то на даний момент, мабуть, вже разів дванадцять. І жодної покльовки я не отримав. І навіть руху ніякого не відчув. Тому, друзі, в таких випадках краще перебратися на інше трохи місце, здвинутись. Можливо, тут щось не те. О, для риби. Мирної немає, тому воно і не хоче і клювати. Тому треба час від часу перебиратися і не зациклюватися, головне на одному місці. Бо якби тут в цьому проміжутку стояла б а, мирна риба і хижак, то якісь би рухи ви відчували б постійно на спінінг. А так як нічого немає, то краще перебратися. Коротше, при цьому закиді я замітив, що в мене з силікошкою щось не те. А саме, зараз вимотаюсь і покажу вам. Можливо, саме із-за цього дефекта і не перестала ця силікошка працювати. Дивіться. Різаний хвіст від щуки. Бачите, який від, як відрізаний. Багато хто в таких випадках бере, викидує силікон. І багато хто не знає, що з собою треба, коли їдете на силікон, ловить, як би сказати, на рибалку, коли ви їдете, брати з собою зажигалку турбонадув, саме турбонадув. І з цим турбонадувом можна відремонтувати. Так не завжди виходить, але ж все ж таки досить часто буває, що можна. Оп. Прицепили отак. І все. Хвостик у нас готовий. Ну, ну, чи надовго, чи ні, це друге діло зовсім. Ну, отак ремонтувати силікон можна, хто не знає. Як там кажуть, ловіть лайфхак. Це досить часто допомагає. О, а в моїй ситуації, якщо я зараз витягну і силікончик знову надірваний буде, ну, від удара, від броска, це ж все-таки п'ятка, ця тормозить досить сильно, ну, то я просто-напросто заміню. Ну так можна ремонтувати силікон, коли він у вас один, от, і він працює, поки не відірветься повністю хвіст. І дивіться, а, відпав, йолі-паля. Коротше, тільки хвіст відремонтував, називається. І відразу вихватив клюваку. Ну, ну як клюваку? Воно сіло, ну видно, невелике щось. І чомусь у мене вже така чуйка, що ось зараз точно хвоста немає. Можливо, саме із-за цього дефекта і не працювало. Ну, бо всяке може бути. А ну, вимотаємося, подивимося, що нам скаже силікон. Ха, все ціле. І хвіст в тому числі. А, нормально. Конечно, розрізаний силікон в корінь. Ну, нічого.
У мене перед війною, то ну, я з Чутова їжджу там на... Ой, Ніколаївського там участок був, так в мене запасне колесо приварене було на прицепі, воно одірвалося трясся. Я чуть не перекинувся цим прицепом, його, ну, на старт попало під скат і цеп тільки перевернувся, перевернувся.
Ушла. Ну.
Дуже багато бере.
З другого разу дігнала. Отак от. Білий не хоче працювати. Ставлю двохкольоровий. Опа, опять. Отам хтось є, там щупаки сидять. І не один, по ходу діла. Или то окунці. Короче, всадив щось невеличке. А ну, окунець. Чи щупачок мелкий. Йоп туди. Плотвичку. <laughs> Вот того там і щука сиділа. Ну, бывает такое. Гуд. Ну, та тут скоро вже міняти прийдеться. Так, бачите, верх медовий чи янтарь, низ жовтий дає результат. Білий якось перестав працювати. Коротше, все. Хвоста нема, з'їли. От так от. Ну нічого, зараз по це по іншому. Є повод, до речі, темненьку поставити. Ну що ж, друзі, ну, закінчив я свою ранкову сесію. Як бачите, он до мене Вовка вже допливає. Результат у нас досить таки гарний. Хай зачетно нічого не було цікавого, але частота інтенсивності покльовок дуже сильно порадувала. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати цю сесію. І поїду на ями, але це друга історія буде. Тому, друзі, всім, кому понравилося це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.